І сьогодні я граю в Grow a Garden в Roblox. І сьогодні я один. І у мене оце є тепер, тому що мій брат Кирил мені був ось цей Dragon Fruit. Ми там грали з ним на іншому аккаунті поза відео. І цей. Там був Dragon Fruit, і я йому сказав: "Давай я куплю швиденько на іншому аккаунті". То я швиденько там перезайшов і купив. Він мені дав гроші, тому в мене зараз на цей час 90 тисяч. І я зараз можу, по ідеї, може щось купити. А так в мене база прямо біля магазину. Так, ну, нічого такого нема. А там, ну, нема сенсу йти туди на гір. Може є, може нема, але я не хочу. Давайте зберемо мій Dragon Fruit. Так, збираємо coconut і полуничку. Полуничку. Я сказав полуничку. Ну, добре. Вона, напевно, ще не доросла. Так, дивіться, який у якогось пацана соняшник. Може, я йому зараз попробую написати. Зараз напишу. Так, ось я йому написав, він десь тут був, от Діно цей. Дай мені sunflower, будь ласка. У нього якесь таке манго. Так, ну дай мені, будь ласка, sunflower. Ну, друг, ну дай. Будь ласка, ну дай sunflower. Ну дай sunflower. Ну, не дає. Я не розумію, що це за манго. Якесь воно коричневе. Не розумію. Ну добре, цей пацан мені не хоче давати sunflower, ну добре. Тоді. Так. Збираємо полуничку, помідори. У мене backpack уже заповнений. І скільки, скільки, скільки? 59 тисяч. Це дуже багато. Так. Так.
Я можу, ну, зганяю туди. Зганяю. Що це таке? Summer Harvest and Harvest Point. Summer Fruit Only. О, звідки в мене Pumpkin Seed? І Strawberry, і Dragon Fruit Seed? Стоп, а звідки в мене Dragon Fruit Seed? Дивно. Я ж з братом купляв тільки один. О, тут скільки різних поливалок, а ні. Мені треба було сюди йти. То я неправду казав, що мені сюди не треба, не треба. Так. Щось воно не купляється. Добре, що тут по косметиці? Beach Crate! Ну, в мене нема грошей. Так, яйця. Яйця, яйця, яйця. Зараз подивлюсь, що тут обновилось. Стоп, а де мої гроші? Стоп. Це я все потратив на Advanced Sprinkler? Стоп. Ну, напевне, так. Так, буду збирати. Ну, а поки я збираю, ви можете втикнути лайкосик, підписатися на канал і написати якийсь гарний коментар, тільки не хейтити. Так, я вже зібрав помідор ось. Щось цей помідор у мене не збирається оці. А, так вони ще не виросли. О, виросли. Зараз ось цей помідор зберу. Поки що тут всяку блюбері позбираю. Ну, добре, раз у мене вже є Dragon Fruit Seed, то я посажу Dragon Fruit. І сюди я поставлю Basic Sprinkler і Advanced Sprinkler. І два пампкіна посажу, і strawberry зараз посажу. Так. І на базу сюди. Це Dragon Fruit такий маленький. Ну добре, він ще не виріс. Так, чекаємо, поки той Dragon Fruit виросте. Ну, він не скоро виросте. Полуничку. Ой, до речі, я не перевірив, що тут у нас.
Нічого нормального. Фейджо. Фейхоа. Фейджо якась. Непонятна. А, це в мене coconut так росте. Чому він спочатку там квадратним був? Дивно, ну добре. Ого, він великий росте. Він прям такий, прям дуже якийсь великий. Ого. О, coconut seed. Іди сюди. Що там strawberry є? Ой, blueberry там. Чорниця, я не можу на неї. Так, coconut і садимо. Так. Так. Піду продам все, що в мене є. Продаю. О, що це в якогось? Це зонтик. Що тут? Нічого, напевне, так. Ну, так, нічого. От би Sugar Apple. Але він дуже дорогий. Він там щось там 25 мільйонів, я бачу. Так. Який нік у цього зараз йому? Ага, Дін. Зараз я йому ще раз напишу. Так, я написав, можу йти до нього. Де він? Він десь на своєму саду чи ні? Де Дін? Дін, ти де? О, Дін, ось. Так. Що він робить? Ну, будь ласка, Дін. Please. Дін, ну, будь ласка. Я йому написав I'm noob, але він телепортувався сюди. Тут, як завжди, нічого нема. Де Дін? Ось Дін. Зараз ще раз напишу I'm noob. А. Ну, в принципі, на що ми сподівалися.
Дивимось, може, в когось ще є Sunflower. Просто мені там друзі розказували, що він якийсь там дуже крутий. <gasps> Ви це бачите? Горила? А вона крута. У нього такий огромний горох. Ще й Moonlight воно. Що це за buff? Beanstalk. Це Вінстрак оцей, напевне. Але оця горила — це капець. Ну, я зараз напишу please free pet. Так, я написав. Так. Будь ласка. Напишу йому I'm. Так, я написав йому I'm noob. Будь ласка. Так, пчілку, пчілку, пчілку. Бджілку. О, він мені дає оцього. Капець, він мені. І ще й бджілку. Я його в друзі до. Я йому кинув запрос, і він прийняв. Зараз я йому теж щось дам. Він мені дав петів, це капець. Так, дам йому ось цей великий coconut. О! Він мені поставив поливалку. Клас. Капець. Він мені ще поливалку ставить, і ще дві.
Дай мені Candy Blossom. Якщо це Candy Blossom. Якщо я правильно розумію. Напишу. Так, він поки що лівнув, а в мене тут Green Apple. Він вийшов, напроти мене якась дівчинка зі зайчиками і песиком. Зайчиком і песиком. Так. Green Apple. Ось. Я його посажу ось тут. Так, піду продам ось цю штучку. 198. Ну, в неї тут взагалі щось. Ну, добре, я не кажу, що в неї прям дуже погано, але так собі. О, тут велика собака. Я думав, що це ось ця собака за мною бігає, ось ця от велика. Ось ця маленький песик такий. Матюсічкий. Так, їсти мої пети не хочуть. Полуничка. Так. Кукурузу збираємо. Coconut. А ну я зараз ось цього щось попрошу. А ні, це мій друг ось той самий. Ну, він тут, в принципі, самий крутий на сервері. Зараз я йому. Ні, це ти мені можеш не вертати.
Так, я йому зараз, точніше не йому, а дістану свій найбільший coconut, який в мене є. Так. Я йому скину ще один coconut. Так. Ну, він мене не вертає, йому, напевно, не потрібно. Ой-ой-ой-ой. Так. Піду я на свій garden. Що тут мої голодні пети? Так, трошечки голодні. Трішечки голодні. Ой-ой-ой, ні, coconut ом не буду тебе кормити, бджілка. Ну, мені здається, її вже достатньо покормив. Зараз покормлю цього. Ану. Стій на місці. Стояти, не рухатись. Стояти. Коли я його нагодую. Може, він у мене вже нагодований. О, Rainbow! Coconut. Ну, це color fruit. Так. Тепаємось на seeds и. Так. До речі, <laughs> скільки я вже раз сказав? Напишіть в коментарях, скільки я вже за це відео сказав раз так. Ну і це ще один навіть був. Порахуйте і скажіть. Так. Coconut берем. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Що вона пише? Can I get a... Що?
Так. Ну, в тій дівчинки так собі. Ну, в мене на основному аккаунті краще. Чому вона така повільна? Yes. Я дам тобі кукурузу. Опа. Він мені дає манго. Ще він цей стик манго. Ще такий манго. Це ж шоколадне манго. Шоколадне. Так. Ну, окей. Ця горила залізла сюди. Ну, і така маленька видрочка. Залазим на мого друга горох. Чпек. Так. Ну, як друга? Друга по Роблоксу. Ой-ой. А, ну. Він вийшов. Ну, добре. Нормально, ми з ним пограли. Так. Ну, добре, мої любі друзі. На сьогодні ми вже будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть довгі коментарі. І всім пока.